Представники громадської організації «Вільна, сильна Україна» села Капустяни Тростянецької громади виготовляють ліжка-трансформери для військових. Роблять лежаки із деревини, тканини та металевих кріплень. Вони компактні, легкі і в складеному вигляді вміщаються в рюкзак. Такі розкладачки є незамінними у польових умовах для наших захисників. Про виготовлення компактних ліжок поговоримо з Володимиром Щербанем, громадським діячем. Як виникла ідея створення ліжка-трансформера? З яких матеріалів їх ви робите?
Луки Мелешківський є волонтерський центр. Запропонував зробити ліжко-трансформер. Сказав, що зараз кине відео і фото, як воно робиться. І чи ти зможеш таке зробити? Скинув він мені відео, фото. Я подивився, кажу, зможу. Давайте комплектуючі, посилайте, ми зробимо. Матеріали з твердої породи. Нам в Тростянці, в Тростянецькому районі з пилорами задонатили рейки чотири на п'ять з твердої породи.
Скільки таких вже зробили і кому передали?
Зробили ми вісім ліжок, передали на схід хлопцям.
В чому унікальність цього ліжка?
Унікальність ліжка в тому, що його можна використовувати як ноші. При транспортуванні шість чоловік може взяти пораненого. І можна, хлопці поселяються на сході у хатах, їм не, не вистачає ліжок у хатах. От і, так як доповнительне ліжко.
Я вам дякую, а нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Володимир Щербань, громадський діяч.